Всім привіт, дякую, що звернули увагу на це оголошення. Ви знаєте, це найпростіша комплектація Pure Plus, майже найпростіша, плюсик все-таки є. Але їй повезло для зйомок найбільше, тому що щойно я знімав, е, боже, я вже забув, прошку, а перед тим я знімав Prime. А ця машинка, от трошки, бачите, в нас зараз захід сонця, і вона у всій своїй красі себе проявляє, тому що видно підсвітку ручок. Зараз ми вимкнемо. Опа. Дивіться. За що я люблю ці айдішки, боже, яка тут ілюмінація. Це ж треба було все-таки, які красиві фари. Ви знаєте, машина нова, ні з якими товщиномірами, там ні з чим бігати не буду, нічого знімати. Я просто хочу, щоб ви насолодились. Хто знайомий з маркою, просто взяв предоплату, прийшов, купив або оформив кредит і лізинг. Зараз дуже вигідні умови. А хто не знайомий з маркою, просто подивився, влюбився в ці форми. Дивіться, яка краса. І прийшов на знайомство і не розчарувався. Так. Е, всі дані ви бачите в оголошенні. Зараз я пройдусь позовні по колу. Дивіться. І покажу вам, що ця машинка себе представляє. Так, це ковпачки, якщо ще, вони вже на новій пошті, вони їхали окремо про всяк випадок. Машинка на двадцятих красивих дисках. В неї, бачите, двохкольорні. Ну, по оптиці тут взагалі питань немає, і по якості виконання, і по ефективності. Ось такі от дефлектори, які допомагають охолоджувати гальма. Нижній бампер, парктронічки, все на місці. Так, передньої камери тут немає. Колір у нас просто чарівний. Підсвітка ручок, безключовий доступ, все на місці. Машинка ще запакована. Бачите, ще все новеньке. Хочете для вас, тільки для вас, дорогі підписники, зніму. А це ще для того, хто буде купувати, поверну. Ось салон у нас отакий. Іди сюди, комбінована, бачите, шкіра напа і такий зносостійка тканина, від якої не потіє проміжність, якщо в когось з цим проблеми. Ось бардачок у нас красивий, великий, без холодильничка, на жаль. Дефлектори всі якісні. Дивіться, матеріальчик це ніби як пластик, але він еластичний, що говорить про <clears throat> шумоізоляцію. Машина у нас, звичайно, з панорамним дахом. Класна музика, класні матеріали виконання, є асистенти активної і пасивної безпеки, слідкування <clears throat> за розміткою. Також можна сюди, бачите, підмикати різні пристрої. Ось е, люк відкриває, точніше кажу люк. Вибачте, вже яка машина, бачите, пальцем провів і поїхали. Ось.
Без, бездротової зарядки в нас немає, але є дуже зручний підлокітник, підстаканник, ось такий от холдер. Ось тут на ключики ніша, хоча намальовано тут. От є радарчик у нас. Зараз я покажу вже по системі управління там. Ну і, звичайно, ну де ж ти? Ось електросидіння попереду, позаду. Здавалося б, проста комплектація. Це, це для тих, хто обирає, що купити. Запасу тут стільки само, як в інших, навіть більше, ніж Прайма. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, в коменти. Ось. А запас той самий. Комфорту тут за очі. Так, немає якихось там ключових функцій, наприклад, третьої зони клімат-контролю, але бачите, зарядочка все рівно є. От, немає позаду підлокітника. Оце, оце вже, я кажу, це вже обідно. От, по... Є електрокришка, само собою. Таку, такою зарядкою можемо докомплектувати. Це компанія Okta, їх дуже радимо. У нас є дилерська знижка, дуже класна. Виконано просто, це в Україні роблять, уявіть. Ну просто офігенна якість. Хто обирав зарядку, дивіться, і не знає, яку взяти, от сто відсотків собі берете, не прогадаєте. Дуже все якісно, дуже добротно. Захист від вологи, захист від втрати заземлення, все що завгодно. Так, по багажничку пройшли з вами. Ну там класика, там комплектація є жилетка і знак. Просто щоб стояти на дорозі махати. Все, ну і, і гачок, щоб ніби підзарядити, але прецедентів ще з цією машиною не було, не зустрічали. Релінги на місці. Відкриваємо двері, одразу вривається на весь проспект Перемоги якісний звук. От, так, давайте вже за день, знаєте. Давайте я з вами познайомлюсь. Доброго дня. Фу, сьогодні трошки вже спекотно, організм ще не привик. Так, дивіться, машина в наявності, в замовленні трошки дешевше. Кредит лізинг від шістнадцяти, ну,